Нема вчителя, нема майбутнього. Нема вчителя, нема майбутнього.
Сьома ранку. Центральний район Будапешта. Діти та їхні батьки намагаються перекрити дорогу. Школярі замість уроків вийшли на вулицю захистити вчителів, які обстоюють свої права та вимагають реформ в освіті.
Освіта має бути пріоритетом. Чому стільки демонстрацій? Та тому, що ми обурені. Нам це вже набридло. Таке враження, що влада нас усіх просто ігнорує.
В уряді вирішили на поступки не йти і замість діалогу просто звільняють небажаних викладачів, скаржаться батьки школярів.
До того ж останніми місяцями вони звільнили спочатку п'ять, а потім вісім учителів.
Звільнили тих, хто надто гучно вимагав змін. Багато хто і зараз на валізах.
Є, звичайно, багато місць, де можна працювати. За кордоном. Я швидше за все поїду до Німеччини.
А я хочу вчити. Мій син теж буде вчителем, він зараз отримує атестат. Але як показати уряду, що так більше тривати не може?
Людям доводиться бути винахідливими. Якщо носиш картату сорочку, це для угорців зрозумілий натяк. Ти не згоден. Дістало. Завдяки таким сигналам вони впізнають своїх у натовпі. А це вже наметове містечко навпроти ем ве ес. Тут також протестують. А все тому, що вчителі, увага, підпорядковуються колишньому офіцеру поліції, міністру внутрішніх справ. В Угорщині немає Міністерства освіти. Виправити цей абсурд теж одна з вимог.
Я завжди ношу картату сорочку, навіть якщо не підходить до светра. Це не мода, це символ.
За місяці протестів в Угорщині з'явився цілий рух «Танітанек», що означає «я б навчав». Естер Шимку – активістка. Її та її колег дуже ображає зневага з боку влади. Вимог у вчителів цілий список, але в новинах говорять лише про одне.
Ой, ці вчителі тільки за високі зарплати на протести і виходять.
Щоб демонстрації припинились, освітянам просто заборонили мітингувати.
У лютому в нас відібрали право на страйк, хоча це гарантує Конституція.
Вільна освіта, за словами Естер, це можливість не лише протестувати, а ще й обирати найкращі підручники, а не вчити за тими, що спустили з центру, де цензура і цілі абзаци про гарного Орбана і величну Угорщину. Це й уроки толерантності, які в угорських школах тепер заборонили.
На цю акцію вийшло кілька тисяч людей у п'ятницю ввечері, після роботи, щоб не порушувати нові правила. Профспілки вже пообіцяли звернутися до Страсбурзького суду, а влада запевнила, зарплати, заради яких, на їх думку, страйкують вчителі, не піднімуть. Мовляв, грошей немає. Євросоюз заморозив дотації. Ось тільки зробив це Брюссель у відповідь на згортання демократії в Угорщині. Але про це в державних угорських ЗМІ намагаються не згадувати. Про те, чим європейська Угорщина схожа на авторитарну Росію, і як угорці, кожен на своєму місці, борються за те, щоб їхня країна була європейською і демократичною не лише на папері, дивіться у новому проєкті «Обличчя свободи».